Рік і майже сім місяців слово «Оленівка» асоціюється з жахливими подіями в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року, коли росіяни здійснили теракт у колонії, де утримували захисників Азовсталі. Більшість тих, хто вижив після вибуху, все ще не повернулися в Україну, не отримали належної медичної допомоги та реабілітації. За них продовжують боротися рідні. Слово надається дружині пораненого в Оленівці військовополоненого захисника Маріуполя бригади «Азов» Анастасії Гондюл.
Слава Україні!
Героям слава!
В липні двадцять другого року росіяни влаштували жорстокий та цинічний воєнний злочин у Волноваській колонії сто двадцять селища міського типу Оленівка, де утримувалися захисники Маріуполя, які вийшли за наказом вищого керівництва України з Азовсталі. За попередньо складеними списками перевели сто дев'яносто три людини до окремого ангару на території промзони колонії. двадцять восьмого, двадцять восьмого липня двадцять другого року близько двадцять третьої нуль нуль пролунали вибухи, після чого барак, у якому спали військовополонені, почав горіти. Багато захисників загинуло одразу. Частина з них загинула від неналежної медичної допомоги працівниками колонії. Поранених захисників, які дивом вижили, тільки під ранок почали транспортувати до медичних закладів тимчасово окупованого Донецька. Транспортування було таке ж неналежним. Поранених складали один на одного та везли їх вибоїстими дорогами, через що декілька військовополонених загинуло, а інші отримали нові поранення. Унаслідок теракту в Оленівці загинуло понад п'ятдесят військовополонених та понад сто тридцять отримали поранення. У жовтні двадцять другого року Україні вдалося повернути тіла вбитих під час теракту захисників. Більшість із них рідні вже змогли поховати, але досі триває ідентифікація тіл. Ми не знаємо точної цифри загиблих станом на зараз. За рік і сім місяців вдалося повернути з полону тільки одинадцять важко поранених під час теракту захисників. Досі в полоні перебуває близько ста двадцяти поранених, серед яких п'ятдесят дев'ять отримали важкі поранення в ту страшну ніч. У рідних немає інформації про те, що з їхніми близькими. Міжнародні організації не діють, попри те, що теракт в Оленівці був спланований заздалегідь і це грубе порушення міжнародного гуманітарного права. Ці організації занепокоєні і спостерігають. На офіційному рівні досі немає дня жалоби по вбитим тієї ночі. Винні не покарані. Масову страту військовополонених не визнано терористичним актом, тому що досі немає розслідування.
Громадська організація «Спільнота родин Оленівки», яка об'єднує родини поранених та вбитих під час теракту захисників, намагається робити все можливе задля того, щоб про теракт не тільки пам'ятали, але й щоб притягнути Росію до відповідальності за цей воєнний злочин та пришвидшити повернення поранених захисників. Ми вважаємо, що розголос може допомогти нам досягти наших цілей. Спільними зусиллями з усіма, чиї голоси сьогодні говорять за полонених, ми зможемо перемогти нашого головного ворога – Росію. Саме сьогодні рівно двадцять два місяці, як наші рідні склали зброю за наказом вищого керівництва країни та були евакуйовані в почесний полон під гарантії збереження життя та обіцянками обміном за три-чотири місяці. Ми маємо бути голосами тих, кого поневолили і позбавили права голосу. Маємо боротись за кожного, хто боровся за нас. Маріупольський гарнізон не врятовано. Наші рідні і досі продовжують платити занадто високу ціну за свободу кожного з нас. Дякую.
Ця акція організована родинами зниклих безвісті та полонених за сприяння Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Слово надається дружині зниклого безвісті військовослужбовця з п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха Анастасії Снитко.
Найжахливіше випробування, що може випасти на долю людини, то невідомість. Невідомість за сина, кохану людину, за брата, батька. Найвища ланка, яку ви зможете побороти, це прийняття невідомості та боротьба за своїх рідних, за наших захисників. Шановні учасники акції, як співорганізатори ми висловлюємо вам подяку за участь у цьому важливому заході. Сьогодні ми зібралися разом, щоб вшанувати тих, чиє життя стало символом сили та надії в умовах війни. Для нас цей захід – шанс відчути єдність з тими, чиї близькі зникли безвісти або опинилися в полоні.
Наші серця болять разом з вашими за кожну родину, яка проживає цю складну долю. Нехай акція «Два серця в полоні» буде символом нашої єдності та рішучості підтримувати один одного в цей важкий час. Ми віримо, що разом зможемо перетворити надію на дії та допомогти тим, хто знаходиться у скрутній ситуації. Дякуємо.
Слово надається Олені Іллівні Сугак, мамі полоненого без певного місця утримання, сороковий батальйон Т Р О «Кривбас», чотирнадцятий рік.
Я мама одного із бійців сорокового батальйону «Кривбас», які одні із перших пішли захищати нашу вітчизну. Я представляю всіх мам і рідних чотирнадцятого року. Щоб ви розуміли, для нас десять років це були роки боротьби. Боротьби із оцією машиною, яку невозможно їй було здвинути з місця. Але зараз ви стали також нашою сім'єю. І ми вдячні вам, що ви підтримуєте нас. Ми підтримуємо вас, а в вас ми бачимо підтримку для себе. Тому що ви розуміли, десять років боротьби за повернення наших дітей, які знаходяться в полоні, це дуже і дуже тяжко. Я вірю в те, що наші діти повернуться. Наші діти герої всі. Жодного немає такої сім'ї, в якій би не було рідних, які або воюють зараз, або зникли безвісти. Я вам дуже вдячна за вашу підтримку, за те, що ви так дружно всі відгукнулися і прийшли підтримати не тільки себе, а й всіх тих, які коло вас поруч. Я просто до вас, вам хочу сказати, що я доземно вклоняюся тим батькам, які викохали таких синів-героїв. Слава Україні!
Слово надається Ларисі, мамі звільненого з полону захисника, Національна гвардія України, військова частина тридцять одинадцять.
Я мама військового, якого звільнили з полону. Мого сина звільнили, але його побратими досі в полоні. Кажуть, полон не вбиває. Каже, кажуть, полон зберігає життя. Це міф, на жаль. Ті, хто вижили в пеклі, можуть загинути в полоні. Підтвердження цьому – Оленівка. Ми тут, щоб нагадати за полонених. Ми тут, щоб допомогти нашим захисникам, які боронять нашу країну. Я ненавиджу фразу «герої не вмирають». Якщо герої не вмирають, чому немає серед нас їх? Чому riдають матері?
Герої вмирають, навіки покидають нас. Їх душі в небо відлітають. Шануйте тих, хто віддав життя за нас. Боріться за тих, хто в полоні. Поважайте тих, хто повернувся. Дякую всім.
Слово надається Ользі Олександрівні Зубковій, дружині зниклого безвісти воїна, сімнадцята окрема танкова Криворізька бригада імені Костянтина Пестушка.
Слава Україні!
Героям слава!
сімнадцята танкова. Цілий рік невідомості. Чекаємо, сподіваємося, що наші хлопці знайдуться. Вони боронили до останнього Бахмут. Самі запеклі бої. Дуже важко, дуже важко кожного дня вмирати і воскресати. Всім дуже дякую, що прийшли, щоб підтримати цю акцію. І будемо триматися разом, будемо чекати і підтримувати до останнього наших хлопців, синів, чоловіків, батьків. Всім дякую.
Слово надається Дар'ї Гальченко, сестрі військовополоненого на ім'я Семен, позивний «Кривий», полк «Азов».
Слава Україні!
Героям слава!
Шановна громада, я звертаюся до вас як сестра військовополоненого, який і досі знаходиться в російському полоні. Мій брат Семен ніс службу в героїчному та незламному полку «Азов». З дня його заснування і донині є частиною полку «Азов». З дві тисячі чотирнадцятого року полк «Азов» стоїть на обороні нашої держави. Завдяки ньому Маріуполь залишався Україною. Завдяки ним Маріуполь і інші міста будуть Україною. двадцять четвертого лютого двадцять другого року мій брат зустрів у місті Маріуполь війну, як і його п'ятирічна донька, яка пережила окупацію та двадцять два дні знаходилася в бомбосховищі, майже без їжі та води, під постійним вогнем ворога та авіаударами. Вона вижила попри все, але кожного дня вона прокидається та мріє побачити тата. В надлюдських умовах, тримаючи оборону міста, оборону міста Маріуполя протягом вісімдесяти шести днів, вісімдесят два з яких в повному оточенні ворога, отримуй-, стримуючи війську на-, російську навалу, ціною неймовірних зусиль та жертв, вони боролися до останнього, демонструючи приклад істинного героїзму, та вижили. В травні двадцять другого року весь маріупольський гарнізон за наказом президента та начебто під наглядом Міжнародного Червоного Хреста Виходить з полону, в полон задля збереження життя. І тут починаються дні, тижні та місяці очікування, які вже тривають майже два роки, а саме двадцять два місяці. За цей час ми дізнаємося, що Червоний Хрест ніяким чином не сприяє дотриманню Женевських конвенцій до військовополонених, які там знаходяться. Наші хоробрі захисники пожертвували своєю свободою, щоб захистити українську землю від агресора. Їхня мужність та відданість заслуговують найвищу пошану, а не на катування та знущання. Нам слід підвищувати обізнаність світу про жахливі умови, в яких перебувають наші полонені. Російські катівні порушують усі правила поводження з військовополоненими. До всіх полонених з полку Азов застосовуються найжорстокіші катування та умови утримання. Ми отримуємо свідчення про чи-, про ци-, про цинічні тортури, приниження людської гідності та позбавлення елементарних прав людей. Особливо жорстокою, жорстокі російські кати ставляться саме до захисників Маріуполя, намагаючись зламати їхній дух. Але ці герої вистояли в Маріуполі, в Азовсталі, і скільки ще страждань вони мають пережити в полоні. Я закликаю вас долучатися до кампанії на підтримку звільнення наших полонених, писати листи, брати участь в акціях та мітингах. Ми повинні вимагати повернення додому кожного воїна. За час перебування мого брата в полоні померла наша мама, так і не дочекавшись сина з полону. Чи дочекаємось його ми? Чи може мій брат вижити там, де просто немає надії, де морять голодом, холодом, кожного дня б'ють, використовують якісь нелюдські методи, а весь світ мовчить і закриває на це очі. Мій брат, як і тисячі інших героїв, залишаються в полоні без гуманітарної допомоги та доступу до медичного обслуговування. Ця ситуація вимагає негайного втручання та рішучих заходів всіх причетних інституцій, які можуть вплинути на ситуацію. Не залишайтесь осторонь цієї боротьби, адже сьогодні ми всі одне ціле, одна родина. Ми чекаємо кожного дня, ми чекаємо кожну хвилину свого життя. Слава Україні!
Героям слава!
Тричі слава полку Азов! Слава, слава, слава!
Коханий мій, я так і не навчилася засинати без тебе. Кожну ніч я перечитую нашу переписку і подумки бажаю тобі спокійних снів. За звичкою залишаю тобі місце поряд. Я прокидаюся з думками про тебе, роблю щоденні справи з тобою, ходжу до аптеки в магазин, сумую і радію подумки з тобою. Виявляється, з тобою можна жити навіть в моїй голові. Ти таки був правий, коли говорив, що в мене дуже бурхлива фантазія. Тож перше, що ми зробимо після твого повернення, це обвінчаємося у Львові, як ти про це й мріяв.
Коханий, я підготувала для тебе подарунок, який віддам тобі при нашій першій зустрічі. Фотощоденник, де я вмістила тридцять місяців нашого життя. Доня прикрасила його кольоровими малюнками, а я заповнила його цупкі сині сторінки білим чорнилом. На нашій чорній полосі обов'язково з'явиться біле, коханий. Колись ми з тобою пообіцяли і в радості, і в горі. Горе у нас уже було, рідненький. Тож вірю, що ти вернешся для того, щоб ми здійснили те щастя. Кохаю так, як ніхто не кохав, і чекаю так, як ще не чекали.
Привіт, мій рідненький. В мене вже настала третя весна без тебе. Без тебе так тяжко. Але маю надію на твоє скоріше повернення додому. Відчуваю себе, мов поранена птаха, жива, і крила маю, але не літаю. Щодня молюся Богу і дякую за те, що живий, що тримаєшся, що маєш віру в серці. Але мрію про твоє небо. Я хочу знову літати і відчувати себе живою. Або ж піднятися високо-високо і, може, побачити тебе, тебе хоча б згори. Ти знай, моє серце завжди поруч з тобою. Чекаю на тебе вдома, мій рідненький.
Мій сину, мій перший. Вже третій рік я перечитую наше листування і твою останню фразу «Скоро побачимось». Третій рік чекаю твого обіцяного скоро. А ти ж завжди свої обіцянки стримуєш. Мені так не вистачає твоїх обіймів, твоїх сюрпризів. Мені так не вистачає тебе. Де ти, мій рідненький? В якому мареві тебе знайти? Які терени треба пройти, щоб почути: мамо, я вдома? Я сильна, я зможу. Тільки ти тримайся, тільки ти будь.
Мій милий, коханий морпіг, я кожного дня пишу тобі на телефон про усе, що хочу сказати тобі зараз. Про те, як згадую наше щасливе сімейне життя, яскраві дні, проведені поруч з тобою, як кожного дня я борюсь за твоє повернення, як сумую і як уявляю той день, коли ми знову побачимось. Той день, коли я знову буду слабкою в твоїх обіймах, твою посмішку, коли ти це все прочитаєш і знатимеш, як я тебе чекала. А зараз я твоя сильна дівчинка, яка бореться за нас двох. І я знаю, що обов'язково виборю тебе, і ти повернешся до мене живим, бо ти моя душа.
Синуля, мій мужній хлопчик, як я сумую за тобою. Сумую за твоєю посмішкою та міцними обіймами. Сумую за твоїми очима та сміхом. Сумую за тобою. Кожного ранку я прошу у Бога сил для тебе, і кожного вечора я зі сльозами молюсь про зустріч з тобою. Кожен мій сон – це наша зустріч. Ти біжиш до мене, а я падаю тобі в ноги. Ми міцно обіймаємо один одного, і ось воно, моє щастя. Я щаслива бути твоєю мамою та дякую Богові за тебе кожного дня та кожної ночі. Ти мій особистий герой, синок, і я дуже пишаюся тобою. Єдине моє бажання – обійняти тебе, і я молюся, щоб воно справдилось якнайшвидше. Най всі українські мами дочекаються обіймах своїх синів-героїв, а жінки нарешті знайдуть спокій в міцних обіймах своїх чоловіків. Най якнайшвидше справдиться наша сама заповітна мрія.
Мій братику, я сиджу і переглядаю наші дитячі фото та подумки розмовляю з тобою. Пам'ятаєш, які ми були безтурботні?
Та раді від кожної проведеної хвилини разом, як обіцяли один одному ніколи не розлучатися у дорослому житті. Тому навіть зараз я завжди поруч з тобою, як подумки, так і серцем. І зараз я звертаюсь до тебе та прошу тебе триматися і знати, що ми тут всі тебе так чекаємо. Знаю, що ти мене чуєш, адже наш зв'язок нерозривний, він дає нам обом сили триматися, навіть на відстані, допоки ми знову не побачимось.
Я це знаю. Не зламаюсь, знайду, обіцяю. Привіт, коханий. Крайній раз ми розмовляли з тобою за три дні до мого дня народження. І ти сказав «Чекай». Тоді востаннє в тому році я чула твій голос. Іноді дивлюсь на телефон і подумки кричу тобі «Подзвони, скажи, сонце, я майже вдома, спитай, чи піду на зустріч». Мій світ неймовірно звузився. Без тебе це просто міжпланетний морок. Там, де ти зараз, нас двоє. Молюсь за нас. Молю тебе, виживи, повернись, пригорни. Ти обіцяв. Я чекаю.
Дивлюсь твоє фото, яке показує мені постійно мама, де ти щасливий, тримаєш мене на руках. Тебе мені дуже не вистачає. Я хочу, щоб ми гралися з тобою, грали з іншими дітками. Татусі, хочу ходити з тобою до парку та бути з тобою маминими помічниками. Хоч я тебе не бачу другий рік, та іноді тебе погано пам'ятаю, як ти виглядаєш. Але завжди пам'ятаю твої обійми. Я обіцяв собі і мамі бути мужним і сильним, як ти. Ми зберігаємо усі моменти. Я росту, коли ти повернешся. Ти будеш пишатися мною. Я чекаю тебе. Я завжди відчуваю твою любов.
Навіщо сонце світить, коли поруч немає тебе? Навіщо птахи співають? Я тобі залишила себе. Ти тільки тримайся, я дуже благаю, повертайся до мене живим. Я без тебе сенсу не маю, світ навколо мені став чужим, і сонце без тебе не гріє, і серце моє так болить, і птахам душа не радіє. Я не хочу без тебе жить. Ви сильні, сміливі, ви мужні, тримайтесь, ми ніжні й вірні, ми віримо в вас. Тільки живими, тільки живими, тільки живими повертайтесь до нас. Навіщо сонце світить, коли поруч немає тебе? Навіщо птахи співають? Я тобі залишила себе. Ти тільки тримайся, я дуже благаю, повертайся до мене живим. Я без тебе сенсу не маю, світ навколо мені став чужим, і сонце без тебе не гріє, і серце моє так болить, і птахам душа не радіє. Я не хочу без тебе жить. Ви сильні, сміливі, ви мужні, тримайтесь, ми ніжні й вірні, ми віримо в вас. Тільки живими, тільки живими, тільки живими повертайтесь до нас.
Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Звільніть Маріупольський гарнізон! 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 Звільніть Маріупольський гарнізон!